Суспільство завжди відображає стан церкви. Якщо християнство справжнє, сім'ї будуть здорові, суспільство буде чистим. Якщо християнство фальшиве, народ гине. В Україні люблять казати: ми християнська нація, але подивись на плоди. Корупція тотальна, розлучення, зрада, блуд, алкоголізм. Це християнство? Ні, це лицемірство. Біблія каже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Наші плоди гнилі, значить корінь хворий. Наше християнство мертве. Ми наповнюємо церкви, але серця повні гріха. Ми співаємо про Христа, але живемо так, ніби його немає. І сьогодні Україна гниє не тому, що Бог слабкий, а тому, що наше християнство без Христа. Нам потрібні не нові політики, нам потрібні нові серця, бо тільки там, де Христос справді царює, змінюється сім'я, змінюється місто і змінюється вся країна. Біблія каже, якщо народ упокорюється і молиться, відвертається від злих доріг, я зцілюю їхню землю. І питання до тебе сьогодні, яке християнство ти несеш в собі? Формальне з зовнішньою релігійною оболонкою чи справжній образ Ісуса Христа?